Існує велика кількість онлайн-середовищ для створення програмного коду, у тому числі і мовою Python, і запуску їх на виконання безпосередньо у браузері. Але іноді дуже корисним є встановлення е, таких середовищ до локального комп'ютера, що дозволяє е, працювати, ну, наприклад, у тих випадках, е, коли у нас немає доступу до інтернету. Сьогодні я ознайомлю вас з своїми власними уподобаннями щодо е, встановлення е, такого е, середовища для розробки і е, запуску програмного коду. Е, Воно буде складатися з декількох компонентів. Перший компонент PowerShell – текстова оболонка для роботи з операційною системою, яка включає низку команд, у тому числі і для роботи з файлами. Другий компонент – інтерпретатор мови програмування Python. Третій компонент – інтегроване середовище розробки Visual Studio Code, яку розробляє і підтримує корпорація Microsoft. Четвертий компонент – система контролю версій GIT. І п'ятий необов'язковий компонент – це моноширинний шрифт JetBrains Mono. Для отримання і встановлення компонентів перейдемо до браузера. У пошуковій системі Google в пошуковому рядку введемо чотири літери P W S H, P W Sh, отримаємо з вами посилання на оболонку PowerShell. Перейдемо за посиланням, яке говорить PowerShell для кожної системи. Ви бачите його перед собою. Прокрутимо сторінку донизу і отримаємо цілу низку посилань на різні версії PowerShell, серед яких є версії для Linux, macOS. Я виберу Windows шістдесят чотири біти. Ми бачимо з вами три гілки цього програмного продукту. Це так звана L T S, версія з довгостроковою підтримкою, стабільна версія Stable і версія Preview, бета-версія. Я вибираю версію Stable. Починається завантаження. Отже, PowerShell завантажилась. Тепер відшукаємо в Google Python. Тож ми перейдемо до пошукового рядку, введемо Python.
Отримаємо з вами також посилання на завантаження інтерпретатора. Перейдемо за цим посиланням і натиснемо цю велику жовту кнопку. Також дочекаємося завантаження. Маємо е, інтерпретатор Python завантаженим. Тепер перейдемо е, до пошуку і встановлення е, Visual Studio Code. Будь ласка, не переплутайте Visual Studio Code і ще один програмний продукт від Microsoft, який називається Visual Studio. Переплутати їх дуже, дуже легко, бо е, назви у них ідентичні і також е, самі логотипи теж дуже схожі. Е, але це є дві різні, е, два, два різні середовища розробки. Нас цікавить саме Visual Studio Code. Отже, три слова Visual Studio Code у назві цього програмного продукту. Також перейдемо до сторінки завантаження і побачимо е, теж низку, низку посилань на різні версії для різних операційних систем. Я обираю версію для Windows, е, системний е, встановлювач шістдесят чотири біти. Також дочекаємося завершення завантаження. Завантаження завершено. Перейдемо до системи контролю версій GIT. Тож, вводимо у пошуковий рядок Google слово GIT, отримаємо посилання для завантаження, на який перейдемо. Обираємо операційну систему Windows і натискаємо на перше посилання на цій сторінці. Дочекаємося завершення завантаження. Готово. Наостанок моноширинний шрифт JetBrains Mono. Знайти його можна у пошуковій системі Google, ввевши, ввівши до пошукового рядка NerdFonts. Отримаємо з вами посилання для завантаження, на якому знайдемо дуже і дуже багато різних шрифтів. Ви можете обрати шрифт за власним уподобанням, але я завжди обираю шрифт, який називається JetBrains Mono. Отже, натиснемо «Завантажити». Цей файл дуже об'ємний, приблизно сто сорок п'ять мегабайтів, але він включає в себе цілий набір шрифтів, з яких ми візьмемо лише один. Отже, теж зачекаємо на завершення завантаження. Наші завантаження готові. Тепер перейдемо до встановлення. Відкриємо папку, до якої ми завантажили всі наші файли, і почнемо з оболонки PowerShell.
Оберемо шлях, за яким буде встановлена а, ця оболонка. Я зазвичай обираю стандартний. Також залишаю всі опції встановлення за замовченням і натискаю "Встановити". Коли встановлення завершено, натискаємо "Фініш". Перейдемо до встановлення інтерпретатора Python. Для цього поставимо галочку "Додати файл виконання до системного шляху операційної системи". Далі виберемо "Власна інсталяція", Customize Installation. Залишимо всі налаштування за замовченням, натиснемо "Наступне" і виберемо "Прекомпілювати стандартну бібліотеку". Також виберемо "Встановити Python для всіх користувачів". І це встановить інтерпретатор Python до папки Program Files. Якщо ви звикли до встановлення е, застосунків саме до е, папки е, вашого користувача на, ці, на, на вашій власній операційній системі, то тоді залишаєте е, цю опцію без змін. Я зазвичай включаю її. Тепер натиснемо "Інсталювати". Готово. Перейдемо до встановлення середовища Visual Studio Code. Погоджуємося на ліцензійну угоду, натискаємо "Далі". Залишаємо шлях для встановлення за замовчуванням. Можемо додати іконку до робочого стола, натискаємо "Далі" і натискаємо "Встановити". Наше середовище розробки також встановлено. Тож, клацнемо цю галочку, знімемо її для того, щоб не запустити зараз середовище розробки. Натиснемо "Фініш". І тепер встановимо систему контролю версій GIT. Залишаємо шлях встановлення за замовченням. Також можемо додати іконку на робочий стіл, я цього робити не буду. Натискаємо "Далі". З редакторів для використання ми вибираємо Visual Studio Code, натискаємо "Далі". І далі все за замовченням. Всі налаштування, які будуть запропоновані під час встановлення, залишаємо за замовченням.
І натискаємо Встановити. Готово. Натиснемо Фініш. І останнє, що залишається, це встановлення шрифта JetBrains Mono. Перейдемо до архіву, який ми завантажили. І серед великої кількості присутніх у ньому шрифтів знайдемо шрифт Regular. Ось цей JetBrains Mono Regular Nerd Font Complete. Натиснемо на ньому правою кнопкою, відкриємо його і натиснемо кнопку Встановити. Шрифт встановлений. Після встановлення всіх компонентів перейдемо до середовища Visual Studio Code, і при першому запуску воно буде виглядати приблизно таким чином. Тепер нам треба налаштувати його додатково. Для цього перейдемо у розділ Додатки і в додатках знайдемо додаток Python. Встановимо його. Готово. Тепер серед встановлених додатків ми бачимо, що маємо не тільки встановлений додаток Python, а також декілька інших, які були встановлені автоматично, тому що додаток Python потребує встановлення і цих додаткових додатків. Наостанок проведемо декілька візуальних налаштувань. Ви можете не робити цього, але я люблю е, тему оформлення, яка називається Dracula. Dracula Official, можемо встановити її також. І після встановлення обираємо Dracula. Тепер наша Visual Studio виглядає трошечки світліше. І це, ну, особисто мені це більше приємно для очей. Далі ми перейдемо до налаштувань е, File, Preferences, Settings. І в налаштуваннях нам треба зробити декілька а, додаткових налаштувань. Отже, перше налаштування ми напишемо Zoom і поставимо галочку Editor Mouse Wheel Zoom. Це буде дозволяти нам змінювати розмір шрифта при а, прокручуванні колесиком миші з, натиснути, з натиснутою клавішою Control. По-друге, змінимо шрифт. Для цього у поле пошуку впишемо Font Family Родина шрифтів. І замість шрифта за замовченням ми можемо подивитися, як виглядає назва нашого а, встановленого шрифта. JetBrains Mono, одним словом, NerdFont. Впишемо це в лапках. Також скопіюємо цю назву і внесемо її у поля шрифта для терміналу і шрифта для записників а, мовою Python. Тепер налаштування можна закривати. Створимо новий проєкт. Натиснемо Mark Done. І тепер а, перейдемо до закладки Explorer і маємо кнопку «Відкрити папку». Також ми маємо а, цю опцію а, на головному вікні нашого середовища. Тож ми можемо вибрати або цю опцію, або цю, це не так важливо. У діалоговому вікні, що відкрилося, натиснемо «Нова папка», назвемо її Example і виберемо цю папку. Таким чином ми створили з вами новий порожній проєкт. Тепер е, натиснемо «Так, я довіряю авторам цього проєкту», бо ми є авторами цього проєкту. І перейдемо до терміналу. Для цього треба натиснути комбінацію клавіш контрол тільда. Ми отримаємо з вами термінал, і ми бачимо, що наш термінал це PowerShell. Ви бачите, що ми знаходимося всередині папки нашого новоствореного проєкту Example. І з цього місця ми можемо з вами створювати файли програмного коду, але я все ж таки рекомендував би вам для початку створити віртуальне середовище Python. І це ми зробимо з вами з тією метою, щоб не засмічувати сторонніми бібліотеками оригінальний інтерпретатор, який встановлений до папки Program Files. Можна цього і не робити, але знову, коли ми використовуємо різноманітні сторонні бібліотеки і не використовуємо віртуальне середовище Python, у такому випадку ми отримаємо дещо, де, деяке засмічення нашого оригінального інтерпретатора різними сторонніми бібліотеками, що в кінці кінців може призвести до певних конфліктів. Якщо ми створимо таке віртуальне середовище, то видалити його наприкінці роботи з ним не буде складати жодних проблем. Тож давайте з вами зробимо таке середовище за допомогою наступної команди. Ми скажемо Python або Python, далі дефіс M, venv, і далі нам треба написати назву папки, в якій це буде наша підпапка в папці example, в якій ми будемо зберігати наше, наше віртуальне середовище. Тож давайте назвемо її program один. Натиснемо Enter і зачекаємо. Готово. Як ви бачите, у нас створилася підпапка program один, в якій знаходиться ще декілька папок. І в одній з них ми бачимо з вами файл виконання Python точка exe. Цей файл буде нашим головним файлом, файлом інтерпретатора для наших програм. І таким чином ми всі встановлені бібліотеки будуть підключатися саме до цього середовища і не будуть ніяк перетинатися з оригінальним встановленням, яке знаходиться у папці Program Files. Перед встановленням сторонніх бібліотек слід активувати це віртуальне середовище. Для цього ми напишемо наступну команду. Ми перейдемо до папки Program один, далі до папки Scripts і далі виконаємо скрипт під назвою Activate. Ми активували наше віртуальне середовище, і це сигналізує нам, про це сигналізує нам ось ця зелена напис, цей зелений напис Program один. Тепер ми готові встановлювати сторонні бібліотеки. Для встановлення сторонніх бібліотек ми використаємо менеджер пакетів pip, який входить до стандартного, до стандартної інсталяції інтерпретатора Python. І для, для прикладу ми з вами встановимо все необхідне для роботи з базами даних. Для цього використаємо менеджер пакетів pip. Далі ми напишемо слово install, встановлення. І тепер ми напишемо IPython. Ця стороння бібліотека необхідна для роботи з базами даних. Готово. Також встановимо спеціальний додаток, який називається IPython S Q L. Також встановимо спеціальний пакет, який дозволяє працювати з так званими записниками Python, які дуже схожі на середовище Google Colab.
Напишемо pip install ipykernel. Саме цей пакет дозволяє такий функціонал. Все готово. Давайте спробуємо з вами створити перший файл Python. І це буде файл, так званий файл записника. Тож в папці Program один ми натиснемо оцю кнопочку "Створити новий файл", напишемо main. І розширення у нього буде не P Y, як традиційно у файла мови програмування Python, а I P Y N B. Таким чином ми даємо зрозуміти Visual Studio, що це буде саме записник. Отже, ми створили файл записник. Тепер ми можемо закрити наш термінал. Для того, щоб виконувати е, код мовою Python у цьому записнику, нам треба вибрати середовище, в якому ми будемо виконувати а, цей код. Тож ми виберемо з вами середовище Python, і серед них ми бачимо з вами стандартне встановлення, диск C, папка Program Files, і також наше, наше віртуальне середовище — це Program один, Scripts, Python, Exe. Ми вибираємо наше віртуальне середовище. Перевіримо роботу. Отже, в комірці для коду напишемо print hello world. І так само, як і в середовищі Google Colab, ми можемо запустити цей код на виконання, натиснувши Control-Enter. Отже, все працює. Давайте перевіримо, чи можемо ми працювати з базами даних. Створимо ще одну комірку для коду і імпортуємо додаток S Q L. Готово. Створимо файл бази даних. Файл бази даних було створено. Все працює. Наостанок створимо ще один файл для перевірки традиційного запуску програм на Python. Тож це буде main py. І тепер також ми напишемо з вами print hello world.
І для того, щоб виконати цей файл, ми знову зайдемо до нашого терміналу. Зверніть увагу на те, що наше віртуальне середовище повинно бути активованим. На це вказує зелений напис Program один. І перед виконанням цього файлу нам треба його зберігти. Тож для збереження ми натиснемо комбінацію клавіш контрол S. Хрестик вказує, що файл було збережено. Тепер нам треба виконати наступну команду. Ми скажемо Python. Далі перейдемо до папки program один, в якій знаходиться файл main dot py, і натиснемо Enter. І ми отримаємо з вами Hello World. Таким чином ми бачимо, що ми можемо створювати і запускати файли мовою Python як у традиційному їх вигляді, так і у вигляді е, записників е, на кшталт середовища Google Colab. Наостанок е, хочу зазначити, що тепер ми можемо з вами, зробивши відповідні налаштування е, нашої Visual Studio Code, натиснувши Control і колесико, можемо редагувати розмір шрифта. І також за потреби у будь-який момент ми можемо деактивувати це віртуальне середовище за допомогою команди Deactivate. Ви бачите, що цей зелений напис а, зникає. Коли наш файл проєкту стає непотрібним, ми можемо просто його видалити. І він видаляється разом з усіма встановленими бібліотеками. Але інтерпретатор мови програмування Python, який ми встановили на самому початку, залишається недоторканим. Поза нашою увагою залишилася система контролю версій GIT, але це окрема тема для окремого уроку.